То той.
Камера мотор. В соус додаємо сухий часник. Все, все.
Є.
Подивись, тут дощ з сиру. <laughs> Сьогодні ми разом з сином готуємо для тата вечерю. У нас буде молода картопелька.
І мені
Із... Так, і для тебе. З зеленим горошком і лимонним маслом.
ложка.
Нам знадобиться молода картопля, трішечки цедри лимону, цитрусу, свіжа зелень. Є спаржева фасоль, зелений горошок, трішечки цукіні. Це якась нова інтерпретація молодої картопельки, дуже цікава, правда?
Да.
Ви просто з такою стравою полетите в космос.
Що?
Оце складай в тарілку туди, в білу. Оце бомба. Вмикаємо нашу картоплю, відрізаємо хвостики у нашої фасольки. Так, синок? Особливої пропорції тут немає. Тут у мене зараз ну, сто п'ятдесят грамів картоплі. До неї я додаю стільки ж зелені. Відправляю спаржеву фасоль до картопельки, вона трішечки має бланшуватися. Не варитися. Це головне правило будь-якої зелені. Якщо ви довго варитимете її, вона втратить колір і буде тьмяна і негарна. Тому даємо буквально ну, три хвилинки, щоб з картопелькою побула фасоль, а потім ми її дістаємо. У нашому соусі, який ми приготували з мірою, столова ложка медової гірчиці, дві столові ложки оливкової олійки і сухий часник.
О, воно, воно.
Лайм будемо додавати в наш соус.
Я.
Хочеш? Ану, спробуй. Спробуй кислий. Давай спробуємо разом.
Фу.
Картопля наша готова. Тепер треба трішечки її обсмажити на вершковому маслі. Ми зараз будемо обсмажувати картоплю. Що ти думаєш цього?
І це.
І посолимо картоплю, так?
Та сам.
Добре, відправляємо оливкову олію і лайму додамо також.
Да. Мамі, і це. То.
Якщо у вас сталевий посуд, головна задача, щоб пательня гарно розігрілась. Розбігаються краплинки, і це значить, що ми можемо вже починати смажити. Тоді так, додаємо оливкової олії, беремо вершкове масло, додаємо на пательню, от сюди.
Вау, так.
Угу. Ой-ой-ой. І відправляємо картоплю з нашою спаржевою фасоллю.
Вау.
Вау! Що скажеш?
Уже.
Даємо десь декілька хвилинок їй підрумянитись.
Коли наша картопелька трішечки підрумянилась, нам треба додати наші зелені складові.
Так.
Додаємо горошок і подріблені цукіні. Нарізаємо тоненько.
А ми чесно.
Якщо... Так, і ти нарізай. Отак. Так.
Не ношу Малюк.
Угу. Ножик. М-м. Як фантастично хрумкотить. Відправляємо на пательню горошок і наші порізані цукіні.
Алло.
Ой, краса. Ой. Подивіться, як гарно.
Ой.
Сюди відправляємо наш соус. Горошку з цукіні треба буквально одну-дві хвилини, не більше, бо він втратить колір.
Тобі там.
Солим нашу страву, синочок. Угу. Викладаємо нашу картопельку. Подивись, яка красива.
Воу.
Так, правда? Ой-ой-ой, горошок, дивись, синочок. До нашої страви пасуватиме зелень, свіжа і ароматна. Я візьму трішки зеленої цибульки. І я дуже люблю петрушку, тому візьму ще листячка петрушки.
А я буду тут.
Ось так додаємо зелені у нашу композицію.
Я не буду.
Хочу додати ще цедри лайму зеленого. Це дасть нам свіжості. І пармезан. Можна обійтись без нього. Ця страва довершена вже, але з пармезаном, якщо спробуєте, ви зрозумієте, про що я говорю. Натираємо на дрібну-дрібну терку згори.
Попали лосі.
Літо в тарілці. Бачиш? Який це колір?
Зелені.
Зелений, як сонце.
Що це?
<laughs> Підписуйтесь на наш канал, ставте вогники, вподобайки і обов'язково напишіть, чи подобається вам ідея такої молодої картоплі.
Два, три, а, і, і, і. Два. Тато!
Тато!
А.
Картопелька готова.
Я готовий теж.
Ась!
Я вже тут.
Угу. Це твоя виделка, син.
Так.
Це тато, бо тато зголоднів.
Я не буду.
Ти не будеш?
Картопля!
О, це ти зря, звісно, з сирочком.
О, картопля! Просто картоплю.
Ммм.
Смачно?
Угу. Тобі подобається?
Угу. А горошок?
Ти дуже смачно приготував, сина. Ти мене тоді кулінар?
Да.
Горошок смачний?
Міро, Мірон Олівер?
І мам, з мамою.
З мамом? А, це багато чого пояснює.
Горошок?